Я також знаю, що тут є представники центрального ринку. Сьогодні я збирав прес-конференцію, зібрав прес-конференцію дещо з іншого питання, але сьогодні готовий відповісти і на ваші вимоги, тому що ситуація також мені знайома. І не тільки представникам, які тут, а після прес-конференції всім разом спуститися до людей. Я готовий це зробити. Я скажу, що те, що я зараз буду говорити, це я буду говорити не тільки від себе, а від дуже багатьох людей. Тому що це не тільки в мене болить, а болить в активістів, болить у всіх тих, хто не на словах, а на ділі робив все можливе на протязі 3 останніх місяців для того, щоб свобода і демократія в Україні була. Тому насамперед я хочу висловити щирі слова подяки всім небайдужим івано-франківцям. Я постараюся не забути нікого, які на протязі 3 місяців проявили свою позицію, і не тільки Івано-Франківську, а особливо тим, хто був на Майдані в Києві, в тому числі під час останніх подій. Це наші студенти, це наша самооборона, це воїни-афганці, це правий сектор, це медики, це підприємці, це церква, це пенсіонери. Тобто всі категорії, незалежно від віку і статі, приймали активну участь. І, власне, сьогодні вся Україна розуміє про внесок Галичини у ту перемогу, яку ми зараз здобули. Але перемога, яку ми на сьогоднішній день здобули, вона є недостатньою. І вона є такою, якою, я міг би сказати, проміжною. Проміжною. Ми не повинні повторити помилки 2004 року, бо в мене виникає такий стан дежавю. Точно так само було, приблизно. За 4 дні не арештований ні Янукович, ні Пшонка, ні Захарченко, ні інші злочинці. Той же самий Савалюк, який командував групою снайперів, і про це знають, той же самий Шуляк, командуючий внутрішніми військами, не арештований Добкін, не арештований Кернес, не арештовані інші люди, які сьогодні сіють сепаратистські настрої і закликають до поділу України. Ви знаєте, коли я чую заяви деяких регіоналів, в тому числі Єфремова, і є офіційне звернення партії регіонів, там дуже багато всього цинічного і абсурдного, в тому числі, що стосується сорому в очах українського народу, То я хотів би сказати, що соромно, як мінімум, має бути саме в першу чергу їм. А більшість із них має ще відповісти по закону згідно чинного законодавства. У мене особисто і в тих людей, які тут є присутні, а тут є присутні воїни-афганці, самооборона, студентський страйком, сорому в очах не може бути. На сьогодні переповнює сум і жаль. Мені прикро, що замість того, щоб проводити люстрацію, замість того, щоб заборонити комуністичну партію в Україні, сьогодні ми з телеекранів чуємо виступи комуністів, які дуже бідкаються, що пам'ятники Леніна зносять і інші символи. Їх потрібно вигнати геть не тільки з Верховної Ради, а з цілої України. Мені прикро, що замість того, щоб проводити повну люстрацію правоохоронних органів, судової гілки влади, знаходити, арештовувати і відкривати кримінальні провадження по злочинцям, в тому числі, всі прекрасно пам'ятають про третю, четверту роту Беркута, хто катував наших активістів, то Михайла Гавриляка, їх сьогодні ще не арештували. І що ми сьогодні бачимо? Мені боляче, що у Верховній Раді дехто представників опозиції тисне руки, обнімається з представниками партії регіонів. Мені це прикро. Мені прикро так само було 20 лютого, коли розстрілювали наших людей, наших дітей, проводилась сесія обласної ради. Ця сесія мала бути припинена і не обговорювати не питання облвиконкому, не того, куди кого призначати. Ця сесія мала бути припинена тут же. І вчора, це була остання крапля, коли всі тут присутні, я от бачу хлопців, які труну несли, коли ховали цю світлу дитину Романа Гурика, і пізно ввечері, прийшовши додому, я дивлюся прес-конференцію Василя Фелика, який нібито в критичний момент, коли запахло жареним і коли він розумів, про що може бути далі, написав заяву і заявив, що він іде з посади. А вчора, під час похорону, він проводить прес-конференцію і розказує, як він все класно організував по патрулюванню вулиць нашого міста. От сидять тут люди, які взяли на себе відповідальність і забезпечували патрулювання і правопорядок в місті. І тому я, як людина, яка чітко заявила свою позицію ще, не зараз, як дехто, а ще під час студентського Євромайдану, а саме коли ми поминали жертв Голодомору, І всі ці дні ви всі знаєте про мою позицію. Я маю право це говорити. І я розумію, що дехто, хто сьогодні почує цю заяву, це звернення, почне перекручувати і говорити про якийсь піар. Так от я зразу говорю, що я, Анушкевичус Віктор Андрюсович, не стою в черзі і не збираюся стояти в черзі ні за якими посадами і ні за якими портфелями. Я маю посаду, яку мені довірили люди, міського голови. Івано-Франківськ не зганьбився, а навпаки, я завжди був з громадою. І тому я право це маю говорити, мені ніяких посад не потрібно, для мене найважливіше ту посаду, яку я маю, і яку я задекларував, і яку я підтвердив. Я є людина, і я гордий з цього. Я є людина і справжній чоловік. Дякую.